Доброго дня, друзі! Відгадайте, будь ласка, загадку. Я прозорий і твердий. Ходять, їздять по мені. Я не тону у воді. Не горю я у вогні. Що це, дітки? Правильно, це лід. Як ви уже здогадались, Сьогодні ми з вами весело проведемо час, спостерігаючи за льодом. Усім дітям дуже подобається лід, який взимку дарує стільки радості, катання з гірки, на ковзанах це завжди весело та цікаво. А звідки ж з'являється лід? У природі лід зустрічається там, де холодно. І це неспроста. Виявляється, що така відома речовина, як вода, при охолодженні до певної температури твердне і перетворюється на лід. Отже, лід то замерзла вода. Коли наступає зима, поверхня річок і озер покривається льодом, ось так і утворюється лід.